Битва технологій, останні новинки та перевірені рішення на одному майданчику. В Києві завершилася ключова сільськогосподарська подія року – виставка «Агро-2014». Більшу частину площі зайняла техніка, яка допомагає фермеру здобувати урожай. Експонатів на десятки мільйонів доларів – трактори, комбайни, навантажувачі, оприскувачі, сівалки та плуги. Прицінитися було до чого і фермерам, і керівникам агрохолдингів. Виставка стала відправною точкою для виходу як нових гравців, так і наступу українських виробників.
Тут зібрані найкращі, тут зібрані лучші, тут зібрані ті, хто є взірцем в кожній маленькій галузі. Хочу запросити вас до хорошої плідної роботи, до хорошого, приємного спілкування, до обміну тими позитивними емоціями, які кожен із нас приносить сюди. Міжнародна агропромислова виставка «Агро-2014» оголошується відкритою.
Міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка після відкриття виставки зустрівся з учасниками «Агро-2014», поспілкувався із виробниками, оглянув виставку досягнень регіонів, підписав угоду про співпрацю з міністром землеробства Республіки Литва та прийняв участь у круглому столі «Нові можливості України з ЄС». На другий день міністра фотографи спіймали як звичайного відвідувача. Він їздив на квадроциклі, приймав участь в астрошоу та спілкувався з людьми. Найцікавіше з виставки. Серед ключових прем'єр в Україну повертається Массей Фергюсон. Аграріям пропонуватиметься широкий модельний ряд зернозбиральних комбайнів, тракторів, навантажувачів та прес-підбирачів всесвітньо відомого виробника. З новинками можна було ознайомитися на стендах компанії «Амако» та «Zeppelin Україна».
Бренд досить таки відомий на ринку. Деякий час він попрацював в Європі, ми працювали добре на те, щоб покращити їх технічні характеристики, оновити, зробити його наймодерновішим, як то кажуть. І, в принципі, це те, на що ми будемо робити акцент. Це буде повний спектр техніки Massey Ferguson.
Ще одну новинку представив «Zeppelin» – універсальні навантажувачі «Caterpillar». До цього техніка «CAT» була відома будівельникам. Відтепер екскаватори, телескопічні навантажувачі та навантажувачі з бортовим поворотом можна замовити з навісним обладнанням для роботи на фермі та полі.
Компания Caterpillar – это крупнейший производитель дорожно-строительной техники, и долгие годы мало кто обращал внимание, что в линейке Caterpillar имеется техника, которая очень часто используется в сельском хозяйстве. Одна из новинок – это телескопический погрузчик и погрузчики с бортовым поворотом, которые очень часто используются в сельском хозяйстве. Мы не просто технику продаем, мы предлагаем решение клиентам. Поэтому в нашу задачу входит не только предложить технику, а обеспечить клиента профессиональным техническим обслуживанием И дальнейшей поддержки техники после обслуживания.
Новинки модельного ряду представив і світовий гігант Кейс. Кватрак 600 – флагман лінійки тракторів, призначений для роботи широкозахватними агрегатами. Інша новинка – високопродуктивний комбайн Axial Flow 9230, також для великих господарств.
Компания Titan Machinery Ukraine в этом году представляет технику, которая впервые зашла на рынок Украины. Это кватрак, который мы видим сзади за моей спиной, кватрак 600. Это 608 номинальная мощность данного трактора, 669 максимальная. Он идет на гусеничном ходу, гусеница 920. Таким образом он менее уплотняет почву, чем колесный, и более может раньше выйти в поле, чем колесный, из-за того, что он работает на гусенице. Это единица самая мощная в мире, больше чем 600 лошадиных сил сейчас тракторов нету. Следующая новинка — это 9230 комбайн, который идет тоже на переднем гусеничном ходу, что позволяет работать как поздней осенью, так и даже ранней зимой работать еще в поле. Убирать, там, например, если не успели убрать кукурузу, можно убирать кукурузу. На него прицеплена жатка кейсовская 3162, тоже новая модель, завезли в этом году в Украину, 40-футовая, это 12,5 метров. Она идет с транспортным транспортером Дреппер, что позволяет быстрее работать в поле, быстрее убирать зерновые, чем обычно, например, жатка Flex, которая идет с обычным шнеком.
Компанія «Астра» провела традиційне «Астра-шоу» та показала танці на навантажувачах «Маніту». В шоу взяли участь більше 100 кращих механізаторів.
В цьому році проводиться третє всеукраїнське астрошоу. Да? Астрошоу, що це таке? Да? Ми збираємо операторів, які працюють на навантажувачах по всій Україні. З'їжджаються з Кіровограда, з Вінниччини, з Донеччини. І ми проводимо в рамках виставки «Агро» на конкурному полі за 12-м павільйоном змагання оцих навантажувачів. Тобто всі оператори змагаються за перше місце. Призовий фонд 32 тисячі гривень. Тобто, в принципі, кожен може виграти. Цей рік уже більше 100 учасників.
Українські виробники теж представили новинки. Стосильний трактор ЮМЗ готується поборотися за місце під сонцем з білоруським МТЗ, а 35-сильний ХТЗ з китайськими міні-тракторами. Особливо вразив завод Кобзаренка. Підприємство – приклад для наслідування. Родзинкою експозиції став унікальний причіп для завантаження та перевезення квадратних тюків. Машину придбали прямо на виставці. Нині завод презентуватиме навантажувач у Європі.
Грузить 24 тюка, звертаю увагу, 24 тюка, вагою тюк, скажімо, до 1 тони. Значить, він сам нагружає, сам перевозить і сам розвантажує. Тобто для цієї операції потрібен всього один тракторист і один трактор, ну, величиною, скажімо, 120 кінських сил. Сьогодні такий тюковоз представлений на виставці в Бухаресті, і ми плануємо в Ганновері в цьому році на Євротір також виставляти такий прицеп. Зараз строїмо нове приміщення 5 тисяч квадратних метрів.
І маючи зараз 450 працюючих, плануємо ще збільшувати до 500 чоловік.
Окрім новинок, багато говорилося про тенденції ринку сільськогосподарської техніки. Перше півріччя імпортери та виробники аж ніяк не можуть записати собі в актив. Особливо нелегко тим, хто працює на сході. Окрім падіння продажів, у місцевих компаній інша проблема – як зберегти дорогу техніку від захоплення та вчасно надавати сервісні послуги клієнтам.
У нас есть собственная база, дилерский центр в Луганской области. Конечно, тяжело. Тяжело работать и тяжело ездить в командировки, даже опасно. Вот. Но все равно наши ребята поддерживают контакты со всеми нашими сельхозпроизводителями, со всеми клиентами. Вот, потому что мы живем в Украине, и это все равно наша область, наша территория. Все равно все стабилизируется, и мы продолжим там работать.
Втім, невтішну ситуацію учасники ринку вважають тимчасовою. Аграріям необхідна техніка, однак зараз більшість воліє перечекати. Тому вся надія на стабілізацію ситуації після президентських виборів. Інакше 2014 рік має всі шанси повторити антирекорд кризового 2009 року.
Первое полугодие нашей компании, как я думаю, для других компаний было сложным, учитывая то, что в нашей стране есть нестабильность. Но сейчас мы видим, наконец, уже полугодие, что люди все-таки вышли с этого кризиса и начинают уже проявлять интерес к технике все больше и больше и больше. И я надеюсь, что конец этого года будет очень интересный, второе полугодие будет намного лучше.